Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Звичайно, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж, пан Трамп виявився не таким простим, як його зображали всі, включаючи мене. Незважаючи на те, що я, звичайно, особа геніальна, але і на старуху, говоря по-русски, бывает проруха. Так ось, ну, Трамп там увів санкції, тепер, кажуть, зняв на 90 днів. Ну, <laughs> те, що я казав, ну, економіст, географ, що треба що? На всіх останніх потрошку, а от на Китай по повній. Він, здається, додав ще там. Було 104, а стало 125%. Так. <laughs> З Китаєм. Ну, правильно, ну тут, ну я отут уже, ну, голосую за. Але ж справа навіть не в тому. Я вам розкажу одну цікаву історію. Був у мене такий знайомий один з української діаспори, професор із Нью-Йорка, так, <laughs> який приїжджав сюди час від часу, ну, і зустрічався там у Інституті українознавства, де я завідував чудовим відділом геополітики та геостратегії. Так от, він розповів таку історію, так, що його дружина, яка працювала на фірмі, так, та подружилася з однією такою, ну, дамою, з якою ніхто не хотів дружити. Так. <laughs> Чомусь вона не подобалася на фірмі тим всім. І от вона одружилася з якимось там, ну, не дуже великим бізнесменом. Так, і одного дня, так, вони своїм друзям, цьому професору і його дружині, та повідомили, що ти купуй акції ось у цієї компанії. Так, вони будуть зростати. І, ну, вони купили ці акції і слідкують, що з ними відбувається. Ці акції ростуть, як на дрожжах. Ростуть, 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 ростуть. А цей назвонює йому і каже: ти не продавай акції, цей чоловік, подруги <laughs> дружини, ти не продавай, ти не продавай, ти не продавай. Врешті-решт ці акції зросли до таких, що цей не витримав, продав, заробив величезну кількість грошей, а той йому дзвонить: "Ти не продавай, ти не продавай". І врешті-решт він телефонує. Так, сьогодні, завтра продавай. Цей вже давно продав їх. Через день акції і до нуля, і все. Значить, це організували хлопці цікаві там у Сполучених Штатах Америки чергову аферу, де надули оце все. Потім це все діло обвалилося, вони заробили величезні гроші. Так. Ну, що тепер <laughs> можна сказати про Трампа? Так. Обвалив ринок, акції купив. Так. Ринок підняв, акції продав. <laughs> Ніякої політики, тільки бізнес і все останнє. Ну, от, я вам пояснюю це все на пальцях, як воно все на прикладах конкретних, як це все воно буває. Так. Як воно буває, так. Це <laughs> якщо ти знаєш, що так буде, то ти відповідним чином дієш. Якщо ти не знаєш, а про це не знало там 99% населення нашої планети, то вони кинулися що? Ну, от, я читав нашу YouTube. Так, навіть там такі солідні дуже у нас блогери повелися, пишуть: "Скидайте долари". Так, як один навіть написав, тепер картку візу можна викинути кудись там. Я не знаю, може, і знайшлися такі, які читають, взяли, викинули долари, так, взяли, викинули свої банківські картки і все останнє. Ну, люди, <laughs> так, не треба вестися на отакі речі. Я намагаюся, ну, українців якось спрямувати у реалістичне русло, щоб вони не велися на оці всі штучки, які організовують люди для того, щоб збагатитися за рахунок, ну, наївних людей, так скажемо, найпростіше.